Всім привіт! Йде розпаковка посилочок на нашій онлайн-прийомці. Розпаковую посилочку, там така записочка. Контакти на міді 35 гривень, не магніт 60 гривень, магніт 25 гривень. Вага приблизна. Можете, будь ласка, відео розпаковки, зважування, дякую. Можу, але дивіться, краще попереджати в Вайбері, написати, якщо можна, розпаковку, бо так виходить, я вже розпакував, там, якщо там людина, наприклад, не довіряє чи що, я вже міг там поміняти щось, ну, я образно, ви зрозуміли. Та так ви попередили, і я би саму-саму розпаковку з самого початку би зняв би. Зараз починаємо важити. Давайте перше, що ми зробимо, в нього на міді 35 грам. Сірий, напевно, виключи спишку, бо так лупашив голову, оцей в голову в очі, що я не бачу цифри, <laughs> які читати, ніби нормально було. Так, вмикаємо ваги. Так, Сірий, тепер ти можеш такого зараз ми зробимо. О, можеш, Сірий, зняти листочок, зараз показати. Так, на міді 35 грам. Він написав, що вага приблизна. Так, тепер висипаємо на міді. 34,2. Так, ми тако зараз зробимо, що на міді 34,2 множимо на 6 дорівнює. Потім буде не магніт, не магніт і магніт. Так, це ми назад висипаємо. Над столом це все робимо. О. Так, раз, раз, раз. Це є. Йдемо далі. Далі беремо це магніт. По контактах все контакти. Так, ставимо. Сірий, можеш показувати. Хоп. Так, у нас вийшло 24,2, а ми маємо магніт 25. Покажи, Сірий, там видно, да, 24,2. О, 24,2 і покажи листочок. Магніт 25 грам. Так, магніт 25 множу на 14,5 дорівнює. Так, тепер ще я подивлюся. На всяк випадок, Сірий, покажи, давайте хромбіком пройдемося. Все чітко, бачите, йде реакція всім. Куди не цей. Це лаком скрито, це ми знаємо, що це контакти. Так, це висипаємо назад.
Є таке діло. І йдемо далі, друзі. Це не магніт має бути. Ні один не магнітиться, все добре. Сірий, покажи, яка має бути не магніт. Не магніт 60 грам. Дивимося на ваги. Так, 60 грам. Раз. От. 58,2. Так, тепер давайте запишемо ми це все і будемо важити. 58,2. 58,2. І рахувати. Множимо на 19,50. Тепер беремо телефон. 34,2. 34,2 множимо на 6. 205 гривень. 206. Дорівнює 58,2. 58,2 множимо на 19,5. Ми маємо 1135 гривень. Є. Тепер далі йдемо. 25 множимо на 14,5. 363. 363. Тепер 363 плюс 35 плюс 206. 1705 гривень піде. 1705 гривень піде людині на карту. Так що так, любі друзі, ще хотів сказати, дивіться, скільки у нас є посилочок. Всі будемо, Сергій, покажи, зараз помаленьку добираємося, розпаковуємо. Завтра закінчується розіграш на дві бутилки вина. Оце людина, яка йде на другому місці, знов відправила. Не знаю, чи хтось поб'є їх дві, але завтра ми оголосимо про завершення нашого розіграшу з двома бутилками вин. Всім дякую за увагу. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на мій канал. Ціни